Де?
Хороший, хороший, давай, давай, тяни. Нифига себе.
Та не.
Ого, только что бил. Ого, тихо, тихо, тихо. Тихо, убрал.
Це щука.
Ты думаешь, что нет?
Угу. Ні, судак так не веде. Хоча, хоча може судак.
Судак хороший. Да нет, это судак. Только хороший. Видно тебе?
Да, дивись, який судачок. З починочкою. З починушкою.
Вот это. Да, это судачок.
Друзі, мандулочка. Да, двушка желізна. До речі, вибір дуже гарний. Мандул <laughs> в магазині Рибачок на сто двадцять дев'ятому, а також в джигі. Дивіться, який красунчик.
Давай сфоткай.
Двушечка залізна.
Стой, я тебя сфоткаю.
Давай, зараз. А, до речі, буде зараз фото.
Так смотри, какие вот эти приколы.
Ось такі красунчики ще, дивіться, атакують, <laughs> поки судаки сплять. Чи не хочуть їсти. Нормальні мешканці цього цієї водойми. Дивіться, що роблять. Розривають мандулу. Мандула ловить все. Все. Друзі, ну ось і нас, ось і наш настав той чудовий день, коли зранку риба відгукнулась, і ось ми майже дві години нуль. Повний нуль. Рибу ми бачимо, риба є, риба наша. Тобто, ну ось так буває, да, на рибалці. Хоча ще тільки-тільки, ну, десята година ранку. Ще нема десяти. От, то ми чекаємо, ми шукаємо. Ну, будь ласка, перша щучка. Нарешті. Зарахована. Да.
Да?
Да, давай. <laughs> Взагалі не почав виматувати, тут бум. Зупиночка. <laughs>
Ой-ой-ой. <laughs>
Так ми ще не ловили. <laughs> Давно не ловили.
Не, ловили.
Но...
Я вообще недавно, помню?
<laughs> Дурепа.
<laughs> Ловили, ловили.
За спину. Ну, я не винен. Дивіться, друзі. Три з половиною дюйма. Ця смугаста фігня. <laughs> Так, ну.
Нет, там три дюйма.
Да, це тридюймове, вибачаюсь. Так. Ні. Сьогодні тобі пощастило. Нас цікавлять риби більшого розміру.
Це треба на нього виходити цілеспрямовано. Сьогодні це не цільова риба. Щоб ви бачили, як я знімаю, <laughs> то це окрема тема. Оце, да, це була цікава покльовочка. Так, <laughs> камера не на мені, бо я трішечки роздівся. О, це цікава щучка, до речі. Зійшла. <laughs> Так їй надо. Хай росте.
Курочка помада.
Да. Ну, проводка. Проводка — це окрема тема. Підмот два, неповних три. Тримає спінінг так, щоб от відчувати приманочку. Ледь-ледь торкається дна і лесеньки підкидаєш потихесенько. дванадцять грам, до речі.
У мене вісім.
Ось, у Марадоша вісім, да. Ну ось так. І коли ти їй сподобався, ну не я, не Марадона, а саме <laughs> приманка, відбувається покльовка. Якось так. Так, друзі, навіщо вам Одеса? Дивіться, бархатний сезон на Криворіжжі. <laughs> На дворі, мабуть, тридцяточка. Ось. Хочете, беріть парасольки літні, приїжджайте, стеліть якусь ковдру і лягайте собі, будь ласка. Вон. Загорайте. О, дивіться, який. Майже пісок. Хоча насправді то мушля. Так, проводочка, дивіться. Ось о, приманочка коснулась одна. Лесенька, раз підкинули, єлі-єлі катушечкою. Тримаємо так, щоб е- приманка ледь-ледь, ну, не торкалася дна. І все. Раз, два. Один підмот. Ну, взагалі нема. А ось була рибка. Щось невеличке, швидше за все, окунчик. І все. Так, тут не так багато риби, як було в попередніх випусках. Ну, але ж вона тут є. Тобто у мене сход, у Марадони був сход. Рибка є. І десь приблизно на трьох з половиною до чотирьох, від трьох до чотирьох метрів. Ну, саме активна, поки що. Все, продовжуємо. Друзі, от ось такий, ледь торкнулася. Ну, таке враження, що це навіть на окуня не схоже. І трішечки оп, і все, і добрала, будь ласка. Ось так вона сьогодні клює, дивіться. Ледь-ледь тримає, ну зійде, то зійде. Ні, то ні. О, не зійшла, не зійшла.
Ого. Отлично.
<laughs> Якось так.
Ось, тільки кинув, наступна покльовка <laughs> на викиді вже.
Я вымотал. Ого!
Дивіться, ай, красунька. <laughs> Дивіться, що вона витворяє.
Окей.
Да, кайфуємо. А може зараз якраз і прийшов, ну, прийшов час. Прийшов саме час, коли вона почала активно.
А так он и
Да, ми, ну, це так, <laughs> без брехні. Ми туди зробили не один десяток закидів і жодних коливань ніяких, ну, зі сторони щуки не було. Тобто вона не відгукувалась. І, будь ласка, вам. Ось вона, ну, ну, відсепися, ні, мала. Ні. Так, <laughs> відчіпляє. І це цікаво. Десь невеличка, ну, отміль, тверде дно, і там, ось там, саме там і рибка знаходиться. Ось її тут трішечки видно. Ось так воно все відображається. Дивіться, який, друзі, карпік гарненький.
Хороший.
Діти, діти піймали, да, сазанчик такий бронзовий.
Сазан, да.
Ех, красунчик.
Была щука, вон. Понял?
Друзі, що хочу зауважити. Якщо у вас відгук...
Надо я дам?
Та ні, не треба. Навіть якщо зійде, скільки можна, все одно відпускати. Е, піймали ви, не пійм... пару декілька щучок, відгукнулась вона знову. Залиште місце на двадцять-тридцять хвилин, повертаєтесь знову, і вона обов'язково добере. Така гарненька щучка. Дякую.
Да не, бери эту штуку. А.
Да.
Така гарнюня.
Да, це вже закілушна щучка. Ось якось так. Були ми тут хвилин двадцять-тридцять тому. Поїхали, перевірили декілька місць і, будь ласка, повернулися, і знову вона тут нас зустрічає. А коли риба не ловиться, ми ганяємо чай.
Чаек, да?
Нарешті дочекалися. Друзі, години дві, мабуть, не було риби.
Давай подсадку.
Да, була у Марадоші покльовочка.
Давай, она неплохая.
І не одна. А брати не хотіла.
Она уже... О, бачиш? Бачиш?
От коли доречна підхват.
Да стой.
<laughs> Доставай. Ось так, ми її чекаємо з одного напрямку, а вона з другого. Що цікаво, друзі, стоїмо в чотирьох, навіть чотири три. Дивіться, вона пішла глибше.
Ой, не вшла. Фух. Не вшла. Чуть не відбив Марадоні щуку. <laughs>
Я подними подсачек, будь ласка.
Будь, будь ласочка.
Спасибо.
Дивіться.
О.
Щось я тіряю кваліфікацію. <laughs> Ух ти, диви. Яка бойка. Є місця, в котрих впевнений. Один із таких місць. Ось вона. Красуня така непогана. До речі, нарешті, нарешті дочекався.
Ой, с почином, братанчик.
Ой, не було. Дякую, покльовок не було, друзі. У мене, ну, години, мабуть, дві. Гарна щучка.
Нас не отсюда.
Угу.
Нас вынесем.
Да.
Давай.
Друзі, розловив.
Приманка?
<laughs> Така приманка цікава, якби ви бачили колір зараз.
Да?
Ну, колір, звісно, ви побачите.
Ну я.
Хотілося б побачити рибу.
Хорошая рыба. Давай, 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 давай.
Так, дивіться, о, гарненький судачок.
Ну, давай, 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 давай. Хорошо.
Ось він. Ну, да.
Бачишь, как он бьет?
<laughs> Ну, трошечки змазав.
Мазал.
Але ж, дивіться, колір приманки. Болотного типа. Ну, чимось мені нагадує він бичка. Фішхантер. Що цікаве, це ми замовляли в інтернеті. Не знаю, є такий, в джигі немає. Не скажу. Хто буде в джигі, гляньте. І мені скажете, є чи ні. Та що ж таке, ось, дивіться. Ха-ха-ха.
Хороший, держи.
Красунька.
Стой, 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 подожди.
З самої ями. Ух ти, хороший. Гарна рибка.
Дай подсак.
Да, треба нам, мабуть, буде підхват. Дивіться. Гірчичний колір, друзі, спрацював. Ну, може, не дуже здоровий такий, ну.
Ну, яка різниця?
Да.
Не-не-не, не-не. Уходит в одно. Ага.
Ось він.
Да не, нормально сюда.
Нормальний судачок, да. Фух. Сіда, сіда, акумулятор, друзі. Тільки що він подав сигнал. Марадона тяне гарного, гарного судачка.
Что могу сделать? Я ничего не могу сделать, Филя.
Роби, щось роби, це.
Филя, бери подсак на секунду, в сторону.
Так, це вже другий. Друга машина. І знову камера на іздохі. Давай, давай, давай.
Это была поклевка шахта, да.
Угу. О, красунчик, дивіться.
Не, такой самый, не, меньше.
<laughs> Ні, такі, як ми попередні. <laughs>
The next day.
Ух ти. Окрильоні вчорашнім успіхом примчали після обід. Будь ласка, щучка відгукується, хоча нам треба, звісно, судачки. Щучка це таке. Зараз підхват треба.
Так, да, да, да.
Так от.
Порвал. Смотри, даже я не мог прокрутить катушку. Все.
Що якір у нас?
Да не, отлично.
Давай, давай, підіймай. Гарна риба.
Не могу прокрутить вообще ничего. Ого, ничего себе.
Б'є головою.
Палка не будет мешать, нет?
Ні, ні, не повинна. Якщо це я приберу.
Все, я сбоку. Не видно.
Ой, я вже
Ого.
підводь.
Нифига себе. Рыба. Рыбина. Не вижу ничего вообще.
Він хитрий, він за під лодку йде.
А, я его подбагрил.
А, ну, а, але ж риба гарна.
Но все равно.
Класика жанра, друзі.
Кола.
Спрацювала кола, так.
Спасибо, Виталий.
Будь ласка.
Я сейчас подивлюсь. У меня поклевки не было, я и подбагрил, понял?
Угу. Угу. Знов підбагрив, ну. Головне, що попав під рибу. Коли на рибу.
Нет.
Ні, гарний судачок. Ух, красунчик, дивіться, який, півторашечка. Сьогодні Марадоша відкрив приманку стару добру нашу. Ну, ми завжди на неї хороша рибка.
Ага, ну давай, братишка.
Відчуваю. Викачуємо його. По-іншому ніяк.
Да, да, я бачу.
Треба держати його.
Держи, держи.
І це. Ах ти!
Чуть-чуть. <laughs> А ты чувствовал, да?
Ах! Да, я відчував, що ось-ось він зійде, тому що ну, таку рибу не завжди легко втримати, особливо на джиг.
Я понял.
Підхват, будь ласка.
Подхват, да? Сейчас даю.
Думаю, да.
Я и забыл, прикинь, по к вам.
Підхватик, бо.
Ой.
Та хоча б цю. Давай, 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 давай.
Сейчас, сейчас, сейчас. Я беру, беру, где он?
От ось він, ось він, ось він, ось він, ось він, красунчик.
Фу.
<laughs> Цього разу без шансів, друзі.
А, так чапнул.
Чапнув, да. Чапнув і засікся.
Ты бачиш, прям чап.
А попереднього я трішечки попустив і відразу в мене було відчуття, що він зійде.
Ух.
Чики який. Газує півторашечка десь залізненька. В ротик взяв. Зараз ми його сюди на праву сторону. Тільки хотіли вже переїжджати, друзі, а він не відпускає. Ви розумієте, яка історія?
Ой-ой-ой.
О, да, це красунчик такий.
Ой-ой-ой.
Півторашечка залізна.
Ой-ой-ой.
Оце рибулечки макартянські.
Молодец, братан.
От і все. Такий міні-двохсерійний серіальчик закінчується на сьогодні. Підійшов до свого кінця. Почав радувати судачок. Треба з ним ще розбиратися. Клює він, ну, клює, бере десь на таких глибинах шість сім, ну, тобто, поки так. Що буде далі, звісно, будемо контролювати. Приманки треба підбирати постійно. Тобто вчора спрацювала взагалі приманка, на котру <laughs> в житті, мабуть, би і не подумали, така собі гірчичка. От. А сьогодні класика жанру, кола. Ну теж все це відносно Такий собі період, потім, звісно, знову, знову підбор приманок і так, так все життя. Ставимо подобайки, підписуємо, хто зайшов перше, кого які питання пишіть, пишіть коменти, звісно. Ось. Е- найближчим часом не знаю, де будемо, бо є, становляться інші водойми цікаві. Так що побачимо. Всім не хвоста, не луски, зустрінемось. Марадона каже пока.
Папа.
Все, потулили ми на берег, бачите? Вже сонечко давно-давно вже спрятали за горизонт. Все, пока.